Ніколи не купуй квартиру для здачі в оренду, якщо немає цих трьох пунктів. Підпишись та постав лайк. Перше. Локація. Існує певний міф, що чим ближче до центру, тим дорожче ми можемо здати об'єкт. Чому це не так?
В локації має бути зручна транспортна розв'язка, яка дозволяє добратися до будь-якої точки міста в будь-який час доби. Це основний критерій для орендарів.
Проте є пункт, який в сучасних реаліях грає значно вищу роль, ніж локація, і з переходом на віддалений формат роботи посилив потребу. Друге – інфраструктура. Це те, що є одним із самих ключових,
якщо не головним критерієм в пошуку житла для орендарів.
Ми живемо в час, коли дуже багато людей працюють з дому.
Відповідно, не мають потреби кожного дня їздити в центр чи на роботу.
Яскравим прикладом є ЖК Нова Англія в Києві або вулиця Малоголосківська у Львові, яка за час війни перетворилася у справжнє місто.
Обидві локації далеко від центру, проте квартири тут здають деколи навіть дорожче, ніж в центрі. Чому? Вони мають все – садочки, магазини, спортзали, а на Малоголосківській ще й ліс поруч.
Просто мрія для людей, які працюють з дому. Ми розібралися, на що варто звернути увагу. Проте є головне питання, як на цьому заробити. Тепер ми поговоримо про третє – ціна. Як приймають рішення по ціні більшість людей?
Беремо певний тип квартир. Такі квартири на ринку коштують нехай 100 тисяч. Ця квартира 95, до 93 торгуємося і беремо. І це насправді катастрофа.
В будь-якій інвестиції важливо всього-навсього два питання: скільки і коли. Скільки заробляємо і коли повернемо кошти.
Коли ви починаєте шукати квартиру для покупки і подальшої її здачі в оренду,
вам потрібно в першу чергу знайти варіант, який буде мати хорошу окупність та ліквідність. Ціна не є самим вагомим питанням. Як порахувати окупність? Вкладену суму, наприклад 100 тисяч доларів, ділимо на прибуток, який ми отримуємо за 10 місяців оренди. Нехай ми здаємо за 1000 доларів на місяць. Виходить, що за рік ми отримуємо 10 тисяч доларів чистого прибутку. Тобто окупність такої інвестиції близько 10 років, що в нерухомості непогано.
До речі, 10 місяців, а не 12, тому що 2 місяці в році ми закладаємо як витрати для амортизації та ремонту після проживання орендарів.
Коли є хороша окупність, наступний етап – це ліквідність. Квартира в будинку 70-х років, який скоро знесуть, на жаль, не підходить.
Оскільки через 3-5 років, коли зміняться тренди, наступним кроком буде подальший продаж квартири зі збільшенням ціни хоча б на 1-2% від тої ціни, за яку ви купляли.
Сподіваюся, було корисно. Пишіть ваші враження про це відео в коментарях. Посилання на мій інстаграм залишаю внизу в описі. По будь-яких питаннях ви можете звертатися за цим номером або писати мені в Директ в інстаграмі.